На добраніч, діти 365 казок. Новорічна ялинка. Діти і дорослі готувалися до зустрічі Нового року. Мирослав і його брат Панас прикрасили весь будинок сніжинками з білого паперу. Намалювали на квітках візерунки і смішні картинки. Тато приніс з магазину велику запашну ялинку. І мама пообіцяла, що завтра наряджати її будуть всією сім'єю. Мирослав і Панас стрибали навколо ялинки, чіпали її гілки та голки. Загравшись, Панас опустився і впав прямо на гілку. «Ой, я вколов палець», – зойкнув Панас. «Краще б тато приніс в будинок березу або горіх. Чому потрібно прикрашати на Новий рік саме ялинку?» Тато, почувши синові слова, засміявся. «Ну ви й вигадали таке. Ніколи не чув раніше, щоб Новий рік зустрічали з горіхом або березою в будинку». А брати ніяк не могли заспокоїтися. «Тату, тату, – кричали вони, – хочемо інше дерево, будемо його прикрашати». «Добре, хлопчики, – сказав тато. «Швиденько тепло одягайтеся і підемо в парк вибирати нове новорічне дерево усі разом». Мирослав і Панас радісно заплескали в долоні і побігли одягатись. Гуртом вони вийшли на вулицю і пішли через парк, що починався біля самого дому. Гуляючи парком, тато запропонував Мирославу: «Подивися і скажи, які дерева тобі подобаються». Хлопчик замислився. Всі дерева в парку стояли без листя, були сірими і сумними. Тільки зелені яскраві ялинки і сосни радували своїм виглядом. Зелені пухнасті голки так красиво виглядали на тлі білого снігу. «Давай повернемося додому і прикрасимо нашу красуню ялинку», – попросили брати тата. Адже наряджати інші дерева взимку зовсім не цікаво, бо вони виглядають не так яскраво, як ялинка. Тато з синами повернувся додому.
На наступний день у всієї родини було велике свято. Головну героїню Нового року прикрашали іграшками, серпантином і гірляндами. Пухнаста зелена ялинка дуже подобалася всій родині. Мирослав і Панас танцювали і співали, водили навколо ялинки хороводи. Ялинка – казкове новорічне дерево, яке багато років поспіль радує дорослих і дітей, дарує гарний настрій і свято. Чижик і мурашка. Натрудилася мурашка і пішла до струмочка води напитися. Хвилька накотилася на берег і забрала її. Борзається комашка, хоче з води вибратися, та не може. От-от втопиться. Аж тут біля струмка пролітав Чижик. Він ніс в дзьобі гілочку для гнізда. Побачив, що мурашка тоне, спустився, підхопив бідолашну комашечку гілочкою і обережно опустив її на берег. Дякую тобі, добрий пташе, що врятував мене від загибелі. Я не забуду твоєї доброти і при нагоді стану тобі в пригоді, сказала мурашка. Як же ти, така маленька, можеш мені допомогти? Засміявся Чижик. Живи собі і будь уважна. Аж якось лихий чоловік поставив у лісі клітку із зерном, а сам заховався у кущі і чекає, щоб спіймати якусь пташину. Чижик не помітив пастки. Заглянув у клітку, тільки лихий чоловік хотів закрити, аж тут, де не візьметься мурашка, як кусне його за ногу. Від несподіванки закричав чоловік, а Чижик швиденько пурхнув на гілку. Зустрів наступного дня Чижик мурашку, подякував їй та й каже: Хто б міг подумати, що ти, така маленька, мене врятуєш? Мурашка відповіла: Не я тебе врятувала, а твоє добре серце. Вогник. Маленькому конику Вогнику було дуже прикро. Сумно дивився він зі стайні, як спортсмени катаються спортивним майданчиком на великих конях. Ніхто не хотів кататися на маленькому поні.
Поні для маленьких дітей, казали спортсмени. А ми вже дорослі і маємо тренуватися на великих конях. Дарма Вогник благав хлопців, що приходили тренуватися, хоч раз вибрати його для прогулянки. Ті лише посміхалися. Та ось одного разу на конюшню зайшов маленький хлопчик Артемко з мамою. Мамо, дозволь покататися на конячці, будь ласка, попросив Артемко. Ти ще маленький кататися верхи. Ми просто подивимося на коней і підемо додому, суворо відповіла мати. Тут Артемко побачив поні. Дивись, мамо, яка маленька конячка! Якраз для мене, радісно закричав хлопчик. Вогник, як почув ці слова, весело заіржав і закивав головою. Так, я покатаю. Поні теж коні. Мама завагалася. А ти спокійний? Звернулася вона до Вогника. Поні підійшов і лизнув маму в долоню. І таке благання було в цю мить в його очах, що мати погодилася. Ну, гаразд, запитаємо у тренерів дозволу. Ура! Закричав Артемко і побіг до тренерів. Ті дозволили покататися. Увесь вечір поні катав Артемка і був дуже гордий. Ще пак, адже він, як великий кінь, ходив по полю, а на його спині сидів щасливий хлопчик. Так почалася велика багаторічна дружба Вогника та Артемка. Королева морозива. Жила була принцеса, яка дуже любила морозиво. Скільки б цих ласощів їй не приносили, їй завжди хотілося більше. Якось вона наказала своїм слугам, щоб вони принесли до її палацу все морозиво, що є в королівстві. Коли вони виконали цю забаганку, вона оголосила себе королевою морозива. Їй не дуже хотілося ділитися своїми улюбленими ласощами з кимось. Тому мешканцям свого королівства вона поставила умову: якщо хтось з них захоче поласувати морозивом, то має подарувати їй за це щось дуже коштовне.
Та мешканці королівства не поспішали віддавати коштовності за морозиво. Звичайно, самотужки королева не могла швидко з'їсти таку велику кількість морозива. Тому скоро воно почало танути та перетворилося на ріки молочного коктейлю. Тепер рідке морозиво заполонило всі кімнати та коридори палацу королеви. Воно лилося з вікон, і тут королеві морозива стало страшно. Вона злякалася, що може втопитися в річці з молочного коктейлю. Тож мерщій підійшла до вікна та попросила про допомогу. Мешканці королівства пожаліли колишню королеву морозива, допомогли їй прибрати залишки розталих ласощів з палацу та врятували її від потопу. А вона зрозуміла, що жадібність до добра не доведе. Запаслива білочка. Жила була у лісі білочка. Влітку та восени вона старанно працювала, збирала шишки та горішки, щоб взимку було чим поживитися. Цілими днями бігала вона з гілки на гілку, з дерева на дерево. Така прудка вдалася, що всі звірята лісові їй заздрили. Якось зустріла білочка на галявині зайчика. Він саме хрумав соковитою гілочкою. «Вітаю, зайчику!» – привіталася білочка. «І тобі доброго дня, білочко. Знову ти по лісу бігаєш і не стомлюєшся?» «Ой, зайчику, ще й як. Ввечері з ніг падаю. Але ж потрібно запастися на зиму харчами. Як кажуть, готуй сани влітку». «Дурниці!» – буркнув заєць. «Я ось не запасаюсь і добре перезимовую». «Як знаєш, зайчику», – відповіла білочка. «Ну, побіжу я, маю справи». Настала зима, і білочка з дітками в дуплі горя не знають. Лускають собі горішки і шишечки, ягодами шипшини заїдають. А зима видалася сніжна і холодна. Бідували ті звірі, які не мали запасів їжі. Одного дня почула білочка, як хтось її кличе. Виглянула вона з дупла на двір, а під деревом сидить зайчик. «Здоров був, зайчику, чому мене кликав?»
Доброго тобі дня, білочка. Я тебе кликав, прийшов я до тебе, щоб їжі трохи попросити. Замело все кругом снігом, не можу добратися до трави і корінців. А у тебе запасів на десяток вистачить. А чи знаєш ти, зайчику, як я важко працювала ціле літо, відповіла білочка. Не мушу я з тобою ділитися, але шкода мені тебе. І дала йому трохи смачненьких горішків і шишок. Настала весна, і за нею і літо. Зібралась якось білочка по шишки, дивиться, а під деревом лежить купка грибочків, горішків і шишок. Здогадалася тоді вона, що це зайчик віддячив їй за зимовий порятунок.